Станіславський феномен тепер не лише означення потужного літературного вибуху 90-х. Під такою промовистою та глибоко символічною назвою у Івано-Франківську з'явилася перша в Україні резиденція для молодих письменників. Стипендіальну програму підтримки творчості започаткували місцеві майстри слова та вже обіцяють майбутнім учасникам місяць вельми насиченого і цікавого життя. Будні у хостелі, мистецькі експедиції карпатськими селами та вікенд у столиці сирних коників – Брустурах. Утім, не за просто так, адже резиденту доведеться ретельно занотовувати усі враження в есеях.
Людина буде писати такі, умовно кажучи, есеї, чи то стаття може бути, чи якісь враження майже щоденникові. Вони будуть публікуватися в різних виданнях, і обласних, і всеукраїнських. І таким чином буде показано через погляд людини ззовні, що у нас тут відбувається зсередини. Потім та людина вернеться в своє місто, звідки вона приїхала, і там знову ж таки розкаже про Івано-Франківськ, про нашу область, якими вони є зараз.
Сприятимуть пошукам натхнення і численні, інколи й зовсім не випадкові зустрічі з мандрівниками та музикантами. А ще чотири трапези з культовими письменниками Франківська – Галиною Петросаняк, Володимиром Єшкілєвим, Юрієм Андруховичем і Тарасом Прохаськом. Останні, до речі, охоче підтримали новостворений проект, бо переконані, атмосфера такої творчої теплиці – важливий чинник становлення письменництва.
Включаєшся на якусь іншу хвилю, на іншу потужність. Іноді це пов'язано там, скажімо, з якимось шоком, це зміна місця, і все це активізує творчість. То я по собі знаю, що, наприклад, сидячи на місці у Франківську, я можу роками збиратися, почати щось писати і так і не почати.
Щоб Франківськ у світовій літературі і у світовій думці, у світовому знанні, в географії культурній, щоб він став якоюсь більш реальним, більш відчутним. І це потрібно і для тих людей, тому що культура потребує оновлення.
Пошук резидента-щасливця, а ним стане лише один, розпочався 19 березня. Прийом заявок триватиме близько 3 місяців. Ну а життя у станіславському феномені стартує 1 липня.